Пенсіонерка Алла Клімко з приходом осені розпочала збирати каштани. Говорить, якщо завжди носити 5 каштанів при собі, то в гаманці неодмінно будуть гроші. Плюс вони корисні для здоров'я.
Каштаны такая понятие в народе, что это носить с собой каштаны к деньгам. А еще, когда болят суставы, настаивают на водке.
Цього року, бідкається пенсіонерка, дерева дуже швидко пожовкли та почали скидати листя.
Каштаны уже почти они сохнут. В такое время они должны быть зелеными, но они почему-то уже желкнут, желкнут. Может, такая рассада посажена или болезнь каштанов.
Не хвороба, а шкідник атакує рослини, пояснюють фахівці. Це мінуюча міль. Так як гіркокаштан завезений із Середземномор'я, то разом із рослиною мігрувала і комаха. Метелик відкладає яйця всередині листка, потім з'являється гусінь, яка себе окутує павутиною, і виїдає все всередині.
Безумовно, що в цій частині листок стає що мертвим. І якщо це масово, то листок відповідно гине. А для рослини, звичайно, листкова пластинка – це саме основне, тому що це орган фотосинтезу.
Хімічний та біологічний методи боротьби зі шкідником. Застосування спеціальних препаратів на території міста неможливе, наголошують експерти, оскільки це впливатиме на здоров'я людей. Щодо використання трихограм, тобто природних ворогів, то нині жодна тварина не включила до свого раціону мінуючу міль. Ще один метод – введення кожному дереву спеціальних ін'єкцій вартістю близько 300 гривень кожна. На цю процедуру, повідомляють у комунальному підприємстві «Декоративні культури», коштів не передбачено. За інформацією комунальників, врятувати гіркокаштани можна, замінивши їх сортами, які мають імунітет до шкідника. Поки ж фахівці розробляють методи порятунку рослин, останні вдруге за рік розквітли. Це, зазначає Наталія Смоляр, пов'язано з метеоумовами. Навесні, коли було спекотно, каштани швидко відквітували, а восени після дощу знову з'явилися квітки.
Тобто температура знижується, стає трішки вологіше, і рослина починає блудитися в сезоні. Вона починає знов відтворюватися.
Повторне цвітіння нині можна спостерігати не лише на каштанах, а й на вишні та бузку.